Сьогодні ми будемо говорити про радикальну Божу праведність. І знаєте, від Божої праведності у вас мають тремтіти коліна. Насправді, Бог абсолютно досконалий, він найчистіший. Біблія говорить нам, що Бог є дух. Коли ми думаємо про Бога, ми одразу уявляємо Ісуса. Так і має бути, тому що це те, як Бог явив себе фізично Його ім'я Ісус Христос. Але послухайте, Божа праведність настільки радикальна, що в його присутності не може бути ніякої несправедливості. Біблія говорить нам у книзі пророка Авакума, що Божі очі настільки чисті, що він не може бачити зла. Правда в тому, що Бог любить нас, незважаючи на факт нашого бунту проти нього. Ось це мене вражає. Бог відкриває нам свою праведність через книгу, яку він нам залишив. Біблія говорить про те, наскільки Бог праведний і як сильно ми потребуємо Його, і тому Бог послав нам відповідь. Ця відповідь прийшла у світ. Ми називаємо це Різдвом, але це прихід Ісуса Христа. Бог послав свого сина, щоб порятувати нас. Це і є причина приходу Ісуса в світ. Я прошу вас слухати. Бог хоче, щоб ви пізнали його вже зараз. Будьте уважні до Його голосу. Тож, друзі, сьогодні, саме зараз, для вас, хто дивиться цю програму, настав день спасіння. Ви коли-небудь сповідували Ісуса Христа як Господа і Спасителя? Чи знаєте ви, що це означає? І чи знаєте ви, чому важливо вірити в нього і тільки в нього? Я не маю на увазі релігію. Я не прошу вас приєднатися до якоїсь церкви чи групи чи руху. Ні, Я маю на увазі те, щоб знати його особисто. Підготуйте ваші нотатки, відкривайте Біблію. Давайте разом послухаємо, що ж Бог хоче сказати нам про свою радикальну праведність. Якщо ви ще не християнин, послухайте, ось що лічильник рахує ваші дні. існує облік. Біблія говорить, що ваше ім'я і ваші гріхи записані. Ось це так сюрприз. Тому Біблія нагадує, що в судний день перед безбожниками не те, що книжечка буде відкрита, а цілі книги. Так, що ж у нього за досьє на мене? Це не файлик 5х7, скажу я вам, друзі. У нього на вас досьє. А для тих, хто є віруючими, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас, він забрав з поміж нас. І Як він це зробив? І прибив до Христа. Амінь. Ох, нічого собі! У 15-му вірші написано ще більше, скинувши начальства і влади. Він відважно викрив їх і переміг у собі. Він переміг демонічний світ у 15-му вірші. Це сказано. Він переміг демонічний світ сатану та його слуг. Він позбавив їх сили, не тільки це, але він зробив з них публічне видовище, тріумфуючи над ними через свій хрест. Перемога була здобута на хресті, і це стало публічним свідченням поразки сил темряви. Зараз я трохи фантазую. Коротше, сиділи вони там собі в своїй темряві. Я не знаю, мають вони доступ до книг. Уявіть, коли люди каялись і приймали Ісуса, а наші імена були записані на їх стінах. І раптом, замість того, щоб продовжити список нових гріхів на стіні, з'являється божественна рука, яка витирає то все, і сліду не лишає. Який же був шок у того демонічного світу, їх накрило жахом та вразило до самої демонічної суті, тому що вони стали повністю переможені. Уявіть собі, Уявіть собі, який галас піднявся в пеклі, коли Ісус Воскрес з мертвих. Який переполох це викликало, коли він воскрес. Я сподіваюся, що коли ми потрапимо на небеса, Бог скаже: Я знаю, що вам це цікаво. Тож, Гавриїле, вмикай запис. І ми зможемо побачити хрест, і як сатана радіє, думаючи, ми його перемогли. Юху, хіба я не красунчик? А потім настає недільний ранок. І відбувається. Вибух істини. Христос Воскрес. Я люблю цю хронологію. Христос Воскрес! І Біблія каже, що ангел зійшов з неба і відвалив камінь. Ви уважно слухайте детективи? Христос Воскрес. Але ангел повинен був зійти. Не для того, щоб Ісуса випустити, а для того, щоб люди могли туди зайти. Ісус Воскрес з мертвих, і ми дізнаємося з Євангелія від Івана, що люди могли розмовляти з ним і їсти з ним рибні тако, тому що після Воскресіння він їв рибу на пляжі, пам'ятаєте з хлібом? Їсти на пляжі рибу в тісті. Це ж рибний тако. Біблія розповідає, що коли він воскрес з мертвих, то міг знаходитись з ними в одній кімнаті, а потім просто зникнути. Бац, і нема. Не через двері, а просто так. Раз і пропав. Ось такий він, наш пригломшливий Спаситель. А оцього немає в моїх нотатках, Це вже бонус від мене. Дякую Богові за цей публічний тріумф. Хрест сьогодні впливає на людей в усьому світі. Хтось підноситься до Бога. А хтось віддаляється. Але він є центром нашого спасіння. У Євреїв 10.19 Біблія говорить тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, ви що жартуєте? Омолостивлення, жартовник святеє святих. Що говорить нам Біблія? Тому, брати. Маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, яку він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло і маючи великого священика в Божому домі, приступаємо щирим серцем у повноті віри. Очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою, нічого собі. Церква, ви знаєте, що це означає? Що нікому з нас не потрібно ходити на вшпиньки, коли ми з вами зробимо останній подих у цьому світі? Ми не тільки потрапимо на небо завдяки тому, що Ісус зробив для нас. Ми ще й не будемо ходити на вшпиньки в момент смерті, тому що яким чином отримаємо приплив впевненості від Бога. Знаєте, віруючи, щось з вами станеться у ваш останній подих. не віруючи, це вас не стосується. Віруючи, щось станеться в цю останню мить і вас повідомлять, вам скажуть: увійдіть, увійдіть у святе святих. О ні, не на землі. Те, що на небі, те, що має значення, те, де ви будете, в вічність, воно забезпечено Ісусом. Він відкрив браму для вас. І не буде такого, що ви пошепки, боючись, питатимете в Бога. А можна мені зайти? Ні. В Біблії немає нічого подібного. Вам не треба крастись в небеса навшпиньки. Друге Петра, перший розділ, десятий вірш, вражає. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. Вірш 11. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ого, всі ми знаємо, що написано в 23-му псалмі. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха. А ви колись роздумували про значення цих слів? Проходження долини смертної тіні відбувається в цьому житті, а не після того, як ви померли. Ви не помираєте і такі, добре, ну що ж, сподіваюся, я готовий, біблію читав, до Голгофи їздив, все знаю, все зробив і далі. Ну що, потоптали долиною смертної тіні. Ні, це не так працює. Тому що долина смерті це ваші страждання тут на землі, а також факт фізичної смерті. Як тільки віруючий вмирає, він вільний, вас випущено, і тепер ви світлі, ви заходите в ці брами, ви увійшли до Христа на широку ногу і всі випробування закінчено. Справжнє поле бою, воно тут на землі. Момент прийняття рішення відбувається тут і зараз. Третє і останнє, що я хочу сказати, знаходиться у віршах 25-26. І це те, що сьогодні ваш день залежить від вашого рішення, від того, що ви оберете. Дивимось на 25-й вірш і ставимо запитання: чи ви вирішили ще раз замислитись про Бога, думати інакше, думати по-новому, мати оновлену думку про Бога? У 25-му вірші сказано у Божому довготерпінні. Який він дивовижний, він був терплячим до нас всі ці тисячі років. Згадайте, наскільки він терплячий до вас сьогодні. Якщо ви ще не віруючі, не послідовники Христа, ви не пережили переваги Христа, але Бог все ще вас терпить. Хоч він довготерплячий, але також він попереджає нас, моє терпіння не буде вічним. Через його довготерпіння Бог відпустив нам гріхи, скоєні раніше. Вірш 26. Щоб сказати свою справедливість нинішнього часу. Тобто, сьогодні, друзі, ми бачимо його праведність. Перше Коринтян 1.30 підтверджує це, там сказано: від нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Все це в ньому. Праведність Він дає їй, освячення. Він здійснює його, викуплення. Він завершує його. Він дає праведність, він здійснює освячення. Він завершує викуплення. Імена віруючих в Христа, записані на небесах. Ми спасені, але ми все ще проходимо шлях життя в цьому світі. Ми вже повністю освячені на небесах, імена записані, але ми повинні ходити з ним щодня, щоб продовжувати освячуватись на практиці. Любити його, любити його це вибір, так само як у будь-яких відносинах. Хороших чи поганих, неважливо. Сподіваюсь, ви не питаєте свого чоловіка або дружину: ти любиш мене сьогодні? Взагалі, звідки взялося це поняття? Це Божий концепт, і Бог не говорить. Я люблю тебе в понеділок. У вівторок ти був не в настрої, тому я не хотів з тобою говорити. Зараз у середу я знову тебе люблю. Це не його природа. Все так само, як у наших маленьких земних стосунках. Ми любимо одне одного. Незважаючи на те, яким був день, ця прекрасна риса походить від нашого Творця. Запишіть цю думку, тому що це дорогоцінність. Цей розділ ви всі знаєте. Філіп'янам 1.6. Немає першого Філіп'янам, це просто Філіп'янам 1.6. шість. 1.6. І знову ж таки, я часто жартую, але зараз, може, і ні. Це чудова цитата для татуювання. Я впевнений, а це слово з грецької мови вказує на теперішній момент. Впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, зупиніться і запитайте себе, чи я був коли-небудь ближче до Ісуса, ніж сьогодні. Це означає, що Він уже почав добре діло у вас в минулому. Ну що ж друзі, у мене для вас хороша новина. Якщо він почав у тобі добре діло, то він завершить його до Дня Христа. Він працюватиме у вас до того дня, коли ви зустрінете Ісуса. Саме тому смерть для віруючих це причудово, чи ми плачемо, коли прощаємося з близькими. Так, це нормально, але давайте не забувати про надію. Має бути так. Побачимось пізніше. Саме це мають казати віруючі на смертному одрі, коли збираються внуки. Діти, друзі, не кажіть прощавай. Не збирайтесь довкола вашого близького, який знав Ісуса, ось так було чудово знати тебе, прощавай, на все добре. Не треба так робити. Не треба так робити. Віруючі мають казати тим, хто відходить. Побачимось. Я побачу тебе знову. Тому церква це стосується прийняття рішення. Задайтеся питанням, чи вирішили ви присвятити все Ісусу? У вірші 26 написано: щоб показати свою справедливість. Пам'ятайте, що він знаходиться тут у всій своїй святості та праведності. Він досконалий. Так можна сказати, що Він водночас є і виправдателем того, хто має віру в Ісуса Христа і справедливим Богом. 26-й вірш говорить, що якщо хтось покладається на те, що Христос зробив на Христі, тоді Бог, який є справедливим і святим, грунтуючись на тому, що Він дає спасіння, пропонує нам зробити вибір прийняти Його дар спасіння або ні. Якщо ви це зробите, той, хто справедливий, стає вашим виправдателем. Ось так це працює. Ми будемо закінчувати. Коли Адам і Єва згрішили, вони раптом помітили, що вони голі. Ось що каже Біблія. Вони згрішили та усвідомили свою наготу. Вони не носили одягу до гріха, але, згрішивши, побачили це? Біблія розповідає нам, що Бог ходив у саду. Ми з вами навіть не можемо уявити, як це могло відбуватися. Адам і Єва двоє досконалих людей. І ось ви думаєте, це не така вже й прикольна історія? Бо якщо вони були досконалими, то чому вони згрішили? Бо Бог не створює роботів. Тільки люди створюють роботів. Це ми ті ідіоти, які створюють штучний інтелект. Це ми ідіоти, які придумали спеціальні пристрої, костюми з комп'ютером, які можна придбати, щоб мати повноцінний сексуальний досвід без участі іншої людини. Як це працює завдяки штучному інтелекту? Хто це вигадав? Якісь божевільні? Ні. Реально, хтось, маючи мозок, додумався. Знаєте що? Ми зробимо костюми, які вдягаєш, і все. Більше вам ніхто не потрібен. Штучний інтелект стане вашим партнером. Програма імітуватиме те, що може робити людина. Як вам ця ідейка? Вона прийшла прямо з пекла. Тільки падша людина могла таке вигадати. Отже, Адам і Єва сховалися. Біблія каже, що вони зробили собі одяг із фігового листя. Я не знаю, чи бачили ви колись фігове листя, але в мене у дворі росте платан з величезною листвою. Мені здається, що другим за величиною листям, яке я коли-небудь бачив, було фігове. Вони шивали фігове листя. Знаєте, у недільних школах показують, як Адам і Єва стоять ось так. У нього один лист, а у неї три. Два зверху, один там, а решта тіла залишається оголеною. Ні, вони швидко шили собі одяг. Мабуть, починали з ніг, покрилися повністю. Пам'ятаєте того зеленого гіганта на банці з підзеленого горошка? Вони так само покрилися, тільки два ока залишили. Уявляєте? Ти він йде. Він йде. Господь запитав: Адам ти де? Він Бог, він точно знав. Так само, як коли ви граєте в хованки з чотирирічною дитиною, ви точно знаєте, де вона? Де ти? Бог знав. Але вони ховались дуже тупо. Слухайте, коли знову впали в гріх, Бог відновлює наш розум. Не віруючи, цього не розуміють. Не віруючи, думають, що ми зійшли з глузду. Але ми єдині, хто дійсно вас розуміє. Колись ми були такими ж, як ви зараз. Ми думали, що з нами все окей. Я пам'ятаю, як думав так само, як і ви. Тепер ми мислимо правильно, але не віруючи, думаю, що ми поїхали головою. Але зараз ми мислимо правильно, бо Біблія каже, що Бог дав нам розум Христа. Тому, коли хтось винен, він намагається це приховати завжди. Це тягнеться з часів едему. Це людська природа без Христа. Друзі, перестаньте ховатись. Це не спрацює. Отже, ми говоримо про радикальну Божу праведність. І що це означає? Це означає, що ви не можете сховатися від Бога. Жоден із нас не може, і причина в тому, що його любов до вас настільки дивовижна й велика, що він прагне мати з нами особисті стосунки. Він хоче спілкування з вами, він хоче дружити. Тож слухайте, якщо у Бога і є якась проблема, то вона саме в тому, що він любить вас і хоче, щоб ви спілкувалися з ним. Мали з ним стосунки і були поруч. Це гріх розділяє нас з Богом. Тому що Він є радикально святим, а ми радикально несвятні. Ісус є нашою відповіддю. Тому я хочу підбадьорити вас у вашій ході за Ісусом Христом. Щоб знати його, потрібно працювати над особистими відносинами. І це потрібно робити постійно. Друзі, слухайте. Я впевнений, що отримую кілька повідомлень після цих слів, але вам не потрібен пастор чи священник, щоб мати стосунки з Богом. Ми тут, щоб навчити вас Біблії, допомагати вам краще розуміти її. Це все по-біблійному, звісно. Але Біблія також каже, що є один посередник між вами та Богом, і цей посередник Ісус Христос. Не я, навіть не священник, не якийсь євангеліст чи піп, а Ісус безпосередньо. Хіба це нелогічно, що своїм викупним подвигом на Христі він купив ваше спасіння своєю кров'ю? Кожному з нас, як людям, потрібно його прощення, тому що ми всі згрішили. нам потрібна ця радикальна праведність Бога, і її можна отримати лише одним шляхом через Ісуса. Можливо, ви скажете, Джек, ти просто постійно повторюєш це про Ісуса. Так ви знали, що Біблія говорить, що ім'я Ісуса буде визнавати кожен язик і кожне коліно схилиться перед тим фактом, що Він Господь, що він Спаситель нашого життя. Сподіваюся, ви це знаєте. Можете зробити це прямо зараз, сказавши: Господь Ісус, прости мене за мої гріхи і війди в моє життя. Боже, я прошу тебе, очисти мене і зроби своєю дитиною. Я хочу бути з тобою від тепер до кінця мого життя. Для того щоб дізнатися більше, ви можете зайти на сайт jackhips.com.ua і знайти інформацію про те, як ходити з Богом особисто.